Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео я хочу показати вам використані пляшечки за вересень. Що у мене закінчилося в вересні, чим я користувалася. Давайте починати. Так сталося, що у вересні я використовувала дві фарби, двічі фарбувала своє волосся. Перша фарба – це ось така Цеко. Це німецький виробник, всім, в принципі, добре знайомий. Колись цей бренд був представлений у роздрібній торгівлі. Відтінок називається Chocolate 67. Купувала на мейкапі, дуже сподобалася ця фарба. Не дивуйтеся, що вона в такому дивному вигляді. Я її купувала за оцінкою через пошкодження упаковки. На змісті це ніяк не позначилося, фарба була нормального строку придатності, в нормальному стані, просто упаковка була ось так от склеєна скотчем. По якостям цієї фарби вона мені дуже і дуже сподобалася, і мене вразив, приємно вразив сам відтінок. Дуже він виявився благородним, красивим, ніби з салону. Просто класний, і буду повторювати, настільки сподобався і відтінок, і якість фарби. Вона була досить така щадяща, дбайлива, волосся прекрасно блищало після використання цієї фарби. Буду повторювати обов'язково і вам раджу, якщо ви забули про цей бренд, то на мейкапі подивіться, можливо, вам теж потрібно буде купити таку фарбу. І вже наприкінці вересня я фарбувала волосся ось такою фарбою від бренду Капеллі. Це український виробник, купувала в Єві. Думаю, що ви бачили таку фірму в наявності. Там велика палітра кольорів. Мені подобаються фіолетові ось такі відтінки. У мене 6.6 холодний аметист. Також сподобалась ця фарба, колір насичений. Досить вона тривало трималася на волоссі. Ну, тиждень я відносила її при щоденному митті голови. Колір тримається, все класно. Трошечки чухалася голова наступного дня після фарбування, але у мене чутливість і є алергенність до косметики, тому це моя така особливість, можливо, на вас це ніяк не позначиться. Хороша фарба, купувала її зі знижкою за 40 з чимось гривень. Зараз вона коштує 60 з чимось гривень, коштує, вартує своїх грошей, і вам раджу спробувати, бюджетна і нічим не уступає більш дорогим фарбам.
Наступний засіб, який я добивала вже в вересні, хоча планувала його закінчити влітку, це ось такий лосьйон для тіла від Garnier Body, ультрапружність. Він направлений на боротьбу з целюлітом, з видимими ознаками таких недоліків шкіри, містить кофеїн, екстракти морських водоростей. Дуже мені він подобається, і я його купувала вже не вперше. Він дійсно прибирає візуально зморщену таку шкіру на ногах. І дійсно, це, в принципі, мабуть, єдине молочко, яке щось робить таке, що можна дійсно сказати, що от я використовую і краще стала шкіра виглядати і так далі. Хоча зрозуміло, що це такий більш декоративний ефект, і до першого миття ваша шкіра вона прийде в норму тільки якщо ви будете займатися спортом. Але це молочко мені сподобалося, і я думаю, що я буду його повторювати. Воно влітку може залишатися на шкірі невеличкою плівкою, але, в принципі, він швидко, цей засіб, поглинається шкірою, робить шкіру дуже такою гладенькою. Ну, для мене тут більше плюсів, аніж мінусів. Молочко та лосьйони для тіла я люблю, часто ними користуюся і влітку, і взимку. Тож саме ось це від Garnier, як і майже вся продукція від Garnier, мене дуже влаштовує, і я її можу радити. Наступний засіб від Garnier, який я закінчила, був ось такий кульковий дезодорант-антиперспірант, активний контроль 72 години термозахист. Використовувала його навесні і влітку. Він мені, в принципі, сподобався, і я б його і повторила, і, можливо, колись дійсно повторю, але є такий недолік у нього, що коли він починає, у вас просто стояти, то коли ви його відкручуєте, він починає, бачите, отут опадати ось це тут, що висохло і налипло на обідку ось цього ролера. Коротше, це мені не дуже подобалося, тому що у мене вся підлога в тому пилку, чи як це назвати. Прийшлося мені використовувати над раковиною цей антиперспірант. Це мені не дуже було зручно бігати туди-сюди з кімнати в ванну. Не так швидко він висихає під пахвами, як мені б хотілося, але, в принципі, влітку, ну, нормально, можна там, знаєте, швиденько його якось висушити. Взимку не знаю, він, мабуть, буде таким вологим і залишатися. Якоїсь відрази я не відчула до нього. Він, ну, мені сподобався цей продукт, хоча він там не супер захищає від вологи, але аромат приємний.
З запахом поту він добре справляється. Ну і зі знижкою, знаєте, дешево і сердито можна придбати, і, мабуть, я буду повторювати його, незважаючи на ось ці всі його недоліки, але ще подумаю. Не знаю, навіть так, 50-50 можу порадити, але ви повинні знати про його такі особливості. Наступний засіб, який у мене скінчився, це такий вже традиційний лактацид. Купувала на Notino. Купую, якщо дешево, без помпи, тому що помпи часто в лактацидах приходять браковані. Не бачу сенсу переплачувати за помпу, якщо можна взяти ось в такому вигляді. 300 мл тут було, просто пляшечка. Я все одно переливаю в більш меншу тару з перевіреним з надійною помпою. Класні засоби, раджу. Не знаю, нічого альтернативного поки що я не знайшла для себе, та в принципі і не шукала. Мені здається, що це той самий випадок, коли від добра добра не шукають. Хороший, перевірений, якісний засіб, та й годі. Наступний засіб, який закінчився у мене на початку вересня, це ось така душиста водичка з трояндою від компанії Mayur. Що можу сказати? Це не гідролат і це не є альтернативою термальній воді. Але і минулого літа, і цього літа я використовувала цю продукцію. У мене в запасах 3 пляшки було. Минулого літа це був іланг-іланг, цього літа троянда, наступного літа, ймовірно, буде лаванда, тому що терміни придатності дозволяють використовувати і в наступному році це. Але, знаєте, так би мовити, не хочу сказати, що продукт безполезний, але він, в принципі, нічого не робить. Після вмивання ви можете просто освіжити своє обличчя влітку, коли спека, трошечки він так бадьорить цей спрейчик, міст. Ну і, власне, все. Він не зволожує, він не доглядає, він не викликає подразнень та прищів, це вже великий плюс для нього, тому що наряду з усіма такими, знаєте, своїми якостями він принаймні <laughs> не робить шкоди. Тому, сильно рекомендувати вам не буду. За ті невеличкі гроші, які він коштує, можна спробувати чисто так влітку, щоб щось на себе, на обличчя, на шию, на плечі, на декольте наносити для такого навіть не зволоження, а просто освіжитися. Тому таке собі, знаєте, баловство.
Наступний засіб, який закінчився, була ось така рідина для зняття лаку. Вже не вперше показую такі пляшки, у мене їх багато, тому що я їх свого часу набрала по знижці, і вони досить бюджетно коштували. Тут 60 мл. Польський бренд Volare, трошки підсушує шкіру навколо нігтя і сам ніготь. Можливо, коли закінчу свої запаси, вже перейду на ногіток або спробую щось інше. Хоча тут бюджетна ціна, але доглядових якостей тут трошечки мені не вистачає. Хотілося б, щоб рідина для зняття лаку була така більш дбайлива і не так пересушувала нігті. Наступний продукт, який у мене закінчився, який я так сильно добивала, старалася і так далі. <laughs> І рада, що він нарешті закінчився, це ось такий крем під очі від Pyunkang Yul, корейський бренд. Ну, що сказати, презентація цього продукту була дійсно цікава, там така йшла металева коробочка, все так, таке пакування дійсно класне. У складі є чорний чай та пептиди, здається. 20 мл досить великий об'єм, як для крему для зони навколо очей, але сам по собі крем мені не підійшов. Спочатку мені здавалося, що він такий поживний, плотна текстура. Використовувати я його почала взимку. Він погано розносився по шкірі, тобто він така плотна у нього текстура, яка не дуже підходить під таку делікатну область під очима, коли тобі треба такими похлопуючими рухами нанести цей крем, а він тягне шкіру з собою. Коротше, я його довго з ним боролася, як його краще наносити, і, в принципі, ніякого такого ефекту і він особливого не давав ані зволоження, ані живлення. Потім я почала його використовувати на все обличчя і помітила, що він комедогенний, що він почав мені забивати пори, особливо на вилицях. Це було якесь жахіття, я відразу цього не зрозуміла, що це саме він робить. Потім, коли я його відставила, то шкіра трошки прийшла до тями, потім я знову <laughs> почала його використовувати, знов те саме. І ось тільки коли він вже почав закінчуватися, ну вже майже закінчився, я зрозуміла, що це не дуже хороший продукт і нічого хорошого про нього не можу сказати. Він не супер дорогий, цей крем, але я не зрозуміла, чого навколо нього було стільки позитивних відгуків. На мейкапі 5 зірок було, коли я його купувала. Він на iHerb продається. Коротше, до цього бренду взагалі у мене не дуже так от, я декілька засобів спробувала і не можу сказати, що я в захваті, що я хочу щось спробувати або якось продовжувати його досліджувати, вивчати, щось купувати з нього. Тому не можу порадити вам.
Консистенція – це перший недолік цього крему. Вона дуже важка і таке враження, що ніби це якесь мінеральне масло, таке тверде, і ця консистенція не розходиться по шкірі, вона не тануча, вона якась навіть травмуюча, я б так сказала. Ні, точно ні, це аутсайдер вересня, не раджу і обходьте його краще стороною, особливо якщо у вас суха шкіра, чутлива шкіра, я не думаю, що вам це підійде. Нарешті добили зубні пасти, які довго у нас були. А чого довго вони були? Через те, що вони не дуже нам сподобалися, моїй родині, мені. Ось така паста Доктор Морген, яку пропонують на касі в Єві, всім підряд її втюхивають за невеликі гроші. Не сподобалася, вона не вичищає так, як мені потрібно. І це при тому, що я користуюся електрощіткою і, відповідно, там само по собі чищення якісне, а якщо паста хороша, то взагалі перфектно буде. Коротше, ця паста мені не сподобалася, не зайшла мені вона, і відчуття свіжості не тривке, не тривале. Коротше, повторювати точно не буду і порадити також не можу. Сенсодин теж якийсь такий багатостраждальний, з відбілюванням. Він мені зробив дуже чутливість на зубах. Я кинула ним користуватися, коли зрозуміла, що у мене просто я не можу вже гаряче, там каву пити і так далі. Не зрозуміла цю пасту взагалі, мама її <laughs> сама добивала, там, я не знаю, рік вона нею користувалася. А я користувалася ось такою пастою для відбілювання, купувала її на Notino Blanks. Це була перша спроба, перший раз, коли я познайомилася з цим брендом. Не зрозуміла цю пасту, вона була дуже густа, вона постійно у мене звалювалася з щітки і не трималася на ворсинках щітки. Якась вона дивна була, спочатку я її намагалася приборкати. Ну, а так по якостях не викликала чутливості, що вже великий для мене плюс, вона не абразивна, відбілювання ніякого вона не робила. Повторювати цю покупку я не буду і не можу вам порадити. Вона не бюджетна і, відповідно, не виправдала моїх очікувань.
У вересні я використала дві маски тканинні для обличчя. Перша масочка від Холіка Холіка з маслом ши. Виглядала вона ось таким чином. Сподобалась мені дуже, вона дійсно має такий підживлюючий ефект. Не просто зволоження, але й таке розгладження і заспокоєння. Я її використовувала двічі, настільки вона мені сподобалася, що я після першого використання її знову занурила туди. І на свій страх і ризик, тому що так робити точно не варто. Перший раз таке робила, думаю, ну якщо мене поприщить, то вже буде мені наука на все життя. Але ні, і після другого використання вона досить гарно спрацювала, бо там ще залишалася есенція, я її, ну, ту маску, тканинку ту просочила тою есенцією, прекрасно собі використала ще другий раз, мені сподобалося. Можу порадити, вона дієва, ефективна і дійсно є результат після використання, а не, знаєте, знак питання в очах, а що це було. А от знак питання в очах, а що це було, викликала у мене ось ця маска від Жигот. Ці маски продаються в Єві, взагалі на кожному кроці, як я зрозуміла. Цей варіант був з гіалуроновою кислотою. До цього я використовувала таку маску з колагеном. Ані з колагеном, ані з гіалуроновою кислотою мені не сподобалися. Ну, з колагеном трошки краще була, а ось ця з гіалуроновою кислотою трошки мені викликала прищі. Не знаю, чи через те, що вона з кислотою, ну, якесь подразнення і чутливість з'явилися після використання цієї маски. У мене ще є з огірком і з чимось ще, але я не сподіваюся вже на гарний результат і повторювати ці маски більше не буду. Мені більше всього сподобалися маски від Mizon і Холіка Холіка. Вони трошки дорожчі, але вони і вартують своїх коштів, і є дійсно якийсь результат, який ви можете визнати, що так, він є. Наступний продукт, який я вам хочу показати, це ось таке мило тверде кускове. Компанія фірма Rubis з алоe vera. Не раджу вам це мило, тому що воно дуже має поганий аромат, якийсь, я не знаю, чи то дуст, чи просто жахіття якесь, не можу <laughs> навіть його, коли заходжу в ванну, не знаю, що з ним робити. Такий неприємний цей аромат, що просто... Причому мамі моїй сподобався цей аромат. Я кажу, ну невже ти не відчуваєш, що воно пахне якимсь дустовим милом? Вона каже, ні, приємний аромат. Ну, вони взагалі у мене батьки люблять такі, знаєте, кондові такі запахи господарчого мила, щось таке, щоб, знаєте, аж в очі заходило. Коротше, мені не сподобалось це мило, і воно дуже сушить шкіру, воно погано милиться.
Ні, не раджу, це прямо не дівчачий варіант. Якщо ви ніженка по типу мене, то точно вам не сподобається. Натомість, ось такий факс на постійній основі з різними ароматами ми купуємо таке мило. Воно мені подобається. Ось це з жасміном має аромат білого бузка. Класне, милиться добре, аромат такий квітковий, насичений, приємний. Ну, хороше мило за невеликі гроші, такий бюджетний варіант. Можу порадити і можу його, так би мовити, терпіти. З розхідних всіляких прибамбасів закінчилися, як завжди, у мене щоденки від Discreet. Вже не буду довго на них зупинятися, я їх завжди купую саме з цим ароматом Water Lily. Класні, надійні, підходять на всі 100, не викликають ніяких побічних реакцій. Буду купувати і надалі, і вам раджу, якщо ви не пробували такий продукт. І, відповідно, також моя класика жанру Always. Ось такі в рожевому пакуванні, коли є знижка в Єві і в запаси купую. Теж надійні, класні, повністю мені підходять за формою, за якістю. Однозначно рекомендаціон. І також закінчилися ватні диски в великій кількості. Ось такі від iPack, турецький виробник, продаються в Єві, ви всі їх бачили. Непогані, можна брати. Мене влаштували нормуль. Ось такі від Bella. Купувала на мейкапі, не сподобалося. Для мене вони виявилися надто тоненькими. Для тоніку якось, не знаю, не підійшло мені. Хоча нібито це такий плюс, що вони тоненькі і не поглинають багато рідини, але якось вони розлазяться, якось вони просочуються, не дуже. І ось такі Новіта також мені не сподобалися. Ну, таке собі. Вони, до речі, були там браковані, там вони вироблені, ну, виготовлені ці кружечки були з певними такими, ну, траплялися такі з загибами, з загинами, не дуже рівні, рівно ну, зажовані такі, так би мовити, якщо ви розумієте, про що я. Тобто там є брак, Новіта. Не буду купувати. Найкраще мені подобаються Ватні диски від Isana, які я купувала в Watsons. 140 штучок там в упаковці, і зі знижкою 45 гривень вони коштували. Нещодавно придбала їх. Оце були класні, вони не розлазяться, досить такі щільні, помірно вбирають вологу і взагалі класні. Дівчата, от і все. На цьому порожні баночки закінчилися. Це був вересень. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримуйте мій канал лайками, коментарями і підписками. Ну а я прощаюся з вами до наступних наших відео. Всім бажаю гарного, мирного дня. Всіх обіймаю. Всім пока-пока.